Байдужість. Байдужість! Якщо ми не будемо байдужими, ми перевернемо все. Якщо ми будемо слухати разом, ми доб'ємося свого. Я вас дуже перепрошую. Той закон, який напрацювали, напрацювала група Ковальчука Івана Дмитровича, підтримана всіми громадськими організаціями всієї Українщини. Це, якщо вона буде підписана в Кабміні, а я думаю, вона буде підписана і передана в Верховну Раду, всі будуть задоволені. Повірте, всі будуть задоволені. Але, Арсеній Петрович, я ще раз звертаюсь до вас. Вийдіть до народу. Вийдіть до народу. Якщо ви не вийдете до народу, Арсеній Петрович, народ сам зайде до вас. Зайде народ до вас. Я звертаюсь до президента держави України, до Петра Олексійовича Порошенка. Петро Олексійович, ми поважаємо вас, як лідера поважаємо, але ви саме основне, ви ніколи на наші вимоги з нами не зустрілись. Ми вас дуже перепрошуємо, зустріньтесь з громадськими організаціями чорнобильськими. Так чи ні, хлопці? Петро Олексійович, ви чуєте? Так чи ні? Ми вас дуже перепрошуємо. Слава Україні, хлопці! Здоров'я всім, бережіть себе і з нами Україну!
Слово надається голові громадського об'єднання «Спілка інвалідів Чорнобиля» Володимиру Андроновичу Романчуку. І Карасик просимо підійти сюди підписати резолюцію. Це голова Фастівської організації. Карасик! Е, немає Романчука тоді. Всеукраїнській громадській організації інвалідів допомоги інвалідам Чорнобиля Ісаєву Миколі Мак... Ісаєву.
Дорогие побратимы, мы воевали за эту страну и отдали свое, свое здоровье. И вот теперь Кабинет министров и наша власть не хочет нам вернуть то, что должна сделать. Согласно статье шестнадцать Конституции Украины написано четко и ясно, что э, ликвидация последствий Чернобыльской катастрофы есть обязанность государства. То есть государство не выполняет свою обязанность. Даже посмотрите, был закон хороший, вот выступал Яценюк, э, Яценко. Вот, он сказал, что закон был хороший принят, да? Но, тем не менее,
Чуй!
Этот закон часто А ведь статья двадцать вторая говорит,
Передайте сюди. Дайте до нас. Дайте до нас.
выполнение норм
Передайте. Є тут врач який? Ну що ви не чуєте чи що?
Кому?
Ось, ось який чоловік.
З Кабінету міністрів України. Виключіть, будь ласка, доктора, людині погано. Виключіть медичного працівника, охорона. Будь ласка, терміново.
Врача Вот смотрите, мы пришли сюда на митинг протеста, да? Где есть представители власти. Почему нас никто не встретил, никто не хочет с нами поговорить и рассказать, что происходит?
Девочка, девочка, нате водичку. Не надо нічого, не надо нічого, нічого не надо. От тобі до Яценюка.
Привет.
Героям Чернобыля слава!